Любі друзі, знімали вам нове помешкання, ось оцей ящик для кролів. Цей мішок прибереться. І оцей ящик буде навпіл ось так ділитися для нашого молодняка, для крольчат, які вже будемо відсаджувати від мамки. Будемо робити годувальниці, поїлки та кришки зверху з сіткою. Це у нас такий самий великий ящичок. Займатися будемо зараз цим. Почистили сьогодні у кролів, у кроля і у кролиць. Ось вони вже в чистенькому, соломка в них, верніше, старе сіно підстілене, водичка, вони нагодовані, такі гарненькі, чорні. Ну а оцих малявок ми будемо пересаджувати, тому що вже вони, ось наша мама спить, вони вже величенькі. Пора вже їм жити самостійно, тому будемо вирішувати це питання. Ось так ми розділили цю кліточку майбутню. Ось у нас тут одна буде годувальниця, якщо вам видно. Зробив там всі ці дірочки знизу. Зробимо поїлочку ніпільну. І ось тут також кутком буде друга годувальниця. Так що ось так у нас вийшло, розділили напополам. Ось якщо вам видно. І тепер будемо потім переселяти. Будуть тут хлопці, дівчатка у нас тут жити. Дякую за увагу.